Взагалі нам запевнили, що тут там зелена зона, населений пункт такий молодий, що, ну, дуже добре для молодих сімей, не буде нічого будуватися. І ми так вирішили, ну, каже чоловік, що в нас дитина мала, дуже добре. Тут, коли ми почали будуватися, виявляється, що тут буде заправка. І проходить водогін, який повністю йде на місто Рівне, постачає води. І ми проти за те, що буде повністю випаровуватися шкідливі ці запахи.
Будівництво згідно проекту, будемо говорити, да, веде технічний нагляд. Ми не маємо ліцензію на технічний нагляд, значить, ми не проводимо технічний нагляд. Це я зразу візьму. Ми не участвували в проєктних роботах на будівництво даної заправки. Ця заправочна станція по категорії надійності має мати два джерела водопостачання. Два джерела водопостачання. Вона може пробурити дві свердловини, вона може підключитися від нашого водопроводу. Ми видали технічні умови, бо ми зацікавлені в тому, щоб селище Біла Криниця від цієї, будемо говорити, з допомогою цієї заправки мала централізоване водопостачання.